Вітаю! Розгляну зараз вам таке питання, чого боїться ваш ворог? Чи недоброзичливець? Якийсь... Згадайте людину, яку ви знаєте, що точно вам добра та людина не бажає. Скажіть його ім'я, дивимося. Чого бажає, той, чого, <laughs> вибачаюсь, чого боїться ваш ворог? Відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Чого боїться ваш ворог? Колісниці, а він боїться якогось руху, якоїсь дороги. Ага, сім мечів на дні, зрозуміло. Дивіться, ваш ворог боїться, що оця його сім мечів, яку він пускає у вас, тут це дуже погана карта, це дійсно ворог, тут і крадники можуть бути, і все, по сім мечів. І він боїться, що колісниця, оця запущена, оце колесо запущене, цей маховик уже працює, і він боїться, що це вернеться все йому. Він дуже боїться, щоб йому не вернулося те, що він робить, бажає, каже про вас. Він боїться, що це все йому назад може повернутися. Ось чого він боїться.